Bluetooth mode.
The Bluetooth device is connected successfully.
Вітаю, господарю. Бажаєте філіжанку смачної кави? Відчуваєш, що є психічні розлади, тебе це бентежить. Просто поговори про це з кавоваркою. Стане ліпше. Пане, ваша кава вже готова. Нехай смакує. Робити смачну каву чи таку, щоб в туалет аж бігом? Кава готова. Ти будеш пити чи скільки я, блядь, маю тримати ту чашку? Зараз кину її у смітник.